Никто не мог предполагать, что эф пи ви-дроны будут представлять такую опасность. Ведь, собственно, они из чего родились-то? Они родились из игрушек для молодых мужиков. Но потом ведь, э, смышленые негодяи додумались привязывать к ним что-нибудь взрывающееся. Некоторые утверждают, что мы до пятидесяти процентов потерь личного состава несем из-за этих дронов.
Товарищи военные, подскажите, пожалуйста, почему у нас армия такая долго думающая? Вопрос в чем?
То есть
Ведь об этих дронах было известно уже, ну, лет двадцать назад. И, конечно,
А что армия сама делает себе дроны, алло? Не зачет, уважаемый.
нет, нет, нет.
Вопрос глупый.
Нет, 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 я не про то имею в виду.
Почему армия... Армия должна брать в руки оружие, а думать должны конструкторы, министры и так далее.
Вот, нет, вы меня не поняли мой вопрос.
Вы сказали, почему армия долго думает.
А, я про то, про то, то, что...
Я ответил на ваш вопрос. Это не прерогатива армии.
Ну, я понимаю
Армия берет
армия
то, что
руки.
дол-, армия должна...
все на ходу, соеди-, все на ходу соедини-, сочиняется. И во время боевых устан-, этих действий. То же самое, те же мангалы прилепили на танки, еще какая-то там конструкция при, при Ну, как бы можно наперед это думать.
А есть что-нибудь дру-, а вот что-нибудь от промышленности есть? Армия-то при чем? От промышленности что-нибудь есть?
Так вот, а я про это и говорю.
А чего же вы тогда на армию лепите-то?
Ну, вот, она же на вооружение это все принимает, правильно? То есть есть военный прием, как...
Она принимает, но она не делает, блин.
Так вот, принимает на вооружение то, что при-, сделает промышленность.
Да.
Вы понимаете или нет разницу? Вот к тебе пришел человек с бубликами и говорит, купишь? Вы говорите, не-а, не куплю. Повернулся, ушел. Друшо-, другой пришел с калачами. О, калач возьму.
Угу.
Так вот, не приходят с калачами.
Ну, так, смотрите, элементарный такой пример. Приходит человек, говорит, я могу сделать там сто дронов в месяц. А ему с военной говорят, а ты сто тысяч сможешь сделать? Говорит, нет. Ну, тогда гуляй, Вася, ешь опилки. А, извините меня, на противоположной стороне, на
Это, это другая проблема.
Это
Это уже
противоположной
проблема не, это
другая проблема.
стороне в гаражах клепают.
проблема не армии.
Не, на другой стороне в гаражах клепают и все покупают.
Да, дописали мы, ты говорили тысячу раз, что в гаражах делали и так далее. В чем суть вашего второго вопроса, пожалуйста?
Получается, что пришел в армию с рогатиной.
Да нет у меня второго вопроса.
Возьмешь рогатину? На кой она мне хрен нужна? А, не хочешь. Слепой.
Говорили мы, что в гаражах делают. Конечно, эта проблема есть, что сейчас только военно.
Есть. Есть.
И центр создали. Конечно, с опозданием. Тут вы правы.
И со средствами связи, да, опаздывает промышленность.
Едем дальше. Да, да.
Так, абсолютно вірно. Тут є дві головні причини. Перша причина – це те, що достроково виходять із планового ремонту енергоблоки атомних електростанцій. Тут атомщики роблять чудеса, ті хлопці там в робах, касках працюють двадцять чотири на сім по проведенню планових ремонтів, вони навіть з випередженням на місяць вивели один енергоблок з ремонту. І це такий е, також подвиг на енергетичному фронті. По-друге, це пов'язано з тим, що е, ми зараз маємо пік е, сонячної генерації, тобто найвищий рівень сонця е, в денний період над е, горизонтом. Е, Це пов'язано з рухом земної кулі, і тому наразі аж вісімнадцять відсотків сонячна генерація складає в загальному балансі енергетики. Тому якраз оці два фактори, вони поєднують, що ми не маємо дефіцитних годин в день. На превеликий жаль, є дефіцитні години вранці і ввечері, коли не вистачає сонячної генерації. Всі інші періоди ми покриваємо, крім ночі, звичайно, покриваємо за рахунок власної генерації. Ну, тут, відповідаючи на ваше питання, почну з кінця. В кожного є, при всій повазі до пана Германа Галущенка, у кожного є своє моральне право і моральний, моральний стан, як він відноситься до інших людей. І тут, зокрема, журналістів, які є також повноцінними учасниками громадянського суспільства, в першу чергу є, як кажуть, що журналісти – це є четвертий орган влади в Україні, колись такі були інформаційні повідомлення.
Угу. Угу.
А, і тут на рівні відповідальності кожного громадянина, незалежно чи це міністр або бабця, яка торгує молоком на базарі, як і вона кого звинувачує. Тобто тут, тут моральний аспект.
Угу.
Давайте розбиратися щодо технологічного аспекту.
Чекай, чекайте.
Давайте згадаємо історію Чорнобильської трагедії, скільки вона замовчилася і скільки людей постраждало всього іншого.
Угу.
Давайте технологічно розбиратися. Я не певний, що багато енергетиків повністю знає, яка там ситуація. Якщо б, наприклад, була аварія на так званих силових трансформаторах, про яка йшла мова, що там чи два, чи три, тобто різні інформаційні повідомлення були згоріли. На будь-якій електростанції, ну це не сонячна електростанція, а потужністю більше гігавата, а нагадаю глядачам, що Південно-Українська атомна електростанція це є цілих три гігавата, тобто три енергоблоки, і це, за виключенням Запорізької атомної електростанції, є більше третини від всіх встановлених потужностей атомної генерації. Нагадаю, що їх всього вісім гігават в Україні. Тобто для енергосистеми така аварія, аварія – це виход обладнання з стандартних режимів роботи, тобто, грубо кажучи, зупинення врешті-решт реактора на декілька діб. Це є аварія. І така аварія суттєво вплинула на дефіцит електричної енергії, особливо для центральних і південних регіонів, яка якраз живить Південно-Українська атомна електростанція. Отже, якщо б була аварія на цих трансформаторах, там були інформаційні повідомлення, що було і возгорання, і все інше, то завжди є дублювання обладнання. Тобто, якщо б відбулася така аварія з возгоранням трансформаторів, то є інші лінії, по яким відбулося дублювання, і фактично аварії не було, і продовжилась би видача електричної енергії в мережі. Тобто тут Треба ще розбиратися по об'ємам, треба цим глибоко зараз займатися, і журналістам, і експертам, таким як я, які були об'єми видачі електричної енергії по тому енерговузлу в період, коли зазначалася аварія. Якщо, як говорить пан міністр, була можлива поломка, тобто не аварія, тобто не відбулося зупинення атомного реактору, а якась поломка була на іншому супутному обладнанні. Ми розуміємо, що навколо трансформатора є багато там різних вимикачів, різних приладів захисту, такого іншого, то також через систему дублювання це б не привезло, не привело до зупинення реакторів. Як говорить пан Железняк, то він ссилається на так звані трансформатори току, що там була аварія. А насправді трансформатори току використовуються для того, щоб знімати інформацію з мереж, скільки видається в енергомережу електричної енергії, скільки забирається на власні потреби. Тобто, якщо б відбулася якась аварія на трансформаторах току, то це взагалі б не вплинуло на роботу станції, тобто була проблема з обліком електричної енергії, але це ніяк не повпливало на роботу електростанції. Щодо ІПСО, тут спірне питання. Можливо, таким чином і росіяни хотіли скрити ту проблему, яка у них дійсно була аварійна ситуація на одній з атомних електростанцій, переключивши увагу на, на Україну. Я думаю, що час покаже, і правду все одно ми дізнаємося. Дивіться, це дійсно комплексне і важке питання, оскільки це йдеться мова про добудову двох атомних енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Там мережі дозволяють по цьому енерговузлу видавати електричну енергію, є навколо споживачі, це в першу чергу Західноукраїнській області і Центральна Україна, частково місто Київ після руйнації Трипільської теплової електростанції. Тому потреба в цих енергоблоках є. Але питання А, не прийнятий закон, який дозволяє будівництво цих енергоблоків. І зараз їх добудова фактично відбувається всупереч норм права, оскільки Комітет з питань запобігання корупції Верховної Ради України на своєму засіданні навіть до парламентських слухань зупинив цей законопроект, оскільки вбачає там певну корупційну складову. По-друге, це пов'язано з тим, що технологічно на цих двох енергоблоках ми повинні використати російське обладнання. Єдине Україна з країн-партнерів, які з нами співпрацюють, це є таке обладнання у Болгарії. Болгарія нам з задоволенням його готова передати, але це те обладнання, яке було у вжитку. Замість того, що США профінансує встановлення на цій болгарській атомній електростанції двох енергоблоків виробництва американської компанії Westinghouse, яку, до речі, нещодавно купила американська, вибачте, японська корпорація Toshiba. Тобто тут і геополітичне таке питання. Ну і по-третє, це більш стратегічна задача, оскільки вона розтягнеться на десь років десять, таке будівництво, потім введення в експлуатацію, виход на планові планову генерацію, переход знову від російського палива на американське паливо Westinghouse. Нагадаю глядачам, що частина енергоблоків у нас зараз працює вже на американському паливі, і компанія Westinghouse планує побудувати завод в Швеції для того, щоб Україна мала поставляти більший об'єм ядерного палива, якраз використовуючи ту руду, яка видобувається на території України.